Коли я була маленькою, я дуже часто дивилася якісь фільми про спорт, про якісь наукові досягнення, про якісь змагання і дуже сильно надихалася. У мене був такий супер натхненний настрій, мені хотілося щось робити. Дуже часто я навіть робила щось, не знаю, якщо це були танці, то я танцювала, якщо це були якісь наукові штуки, то я читала книжки, але зазвичай мого заряду хватало, ну, не знаю, можливо, дня на два. На цьому все. Далі отака скачок мотивації, далі він просто не спадав і не повертався насправді ніколи. Чому так відбувалося? Ну, я думаю, через те, що я більше дивилася на ті медалі, похвали, на те свято, святкування результатів і менше дивилася на ті цінності, способи, так, та методи, якими ті результати досягалися, так, які цінності лежали в основі цих досягнень. Саме тому сьогодні я вирішила розібратися і подивитися саме в сенси та цінності та зробити це на прикладі фільму, який, до речі, от якщо гуглити мотиваційні фільми, зазвичай цей фільм буде у всіх списках абсолютно. Це фільм «Таємне життя Волтера Мітті». Всім привіт! Я Рита Костенко, практикуюча психологиня, і ми з вами знаходимося на каналі Кінотерапія, на якому я розповідаю про різні психологічні феномени на прикладі своїх улюблених фільмів та серіалів. «Таємне життя Волтера Мітті» – це фільм дві тисячі тринадцятого року. Ця інформація стала для мене черговим нагадуванням швидкоплинності нашого життя, але сьогодні не про це. Це фільм, який розповідає про такого офісного клерка, який займається проявом фотоплівки у журналі Time. У нього таке дуже, дуже спокійне, тихесеньке життя. Він сам такий досить пасивний персонаж на початку цього фільму. І я б навіть сказала, що в нього такий досить такий субдепресивний стан. Оскільки цей фільм мотиваційний, врешті-решт, в кінці цього фільму його стан змінюється, і сьогодні ми з вами поговоримо, по-перше, про те, чому він став саме таким, чому він став настільки пасивним, чому в нього такий досить е- не суперкласний стан, як він до нього прийшов, що таке дезадаптивна мрійливість, та поговоримо про дві причини, чому його стан врешті-решт змінився і покращився. У фільмі показується, що в дитинстві Волтер був суперактивний, такий крутий, значить, така крута дитина. В нього був ірокез, він ходив на різні е, заходи, на різні музичні концерти, катався на скейті, взагалі жив, е, знаєте, найкраще життя. Проте історія Уолтера Мітті, такого, якого ми бачимо вже в фільмі, дорослим, починається в момент смерті його батька. Коли йому було тринадцять чи чотирнадцять років, його батько помирає, через що він там навіть так в фільмі показується, що він сказав: «Я в той же день збрив мій ірокез і пішов в Папа Джонс на роботу. Тобто він одразу пішов на роботу і одразу закінчилися оті класні штуки, які з ним відбувалися. Він відмовився від всіх речей, які приносили йому задоволення, заради того, щоб забезпечувати свою сім'ю, сестру та маму грошима та нормальним життям. І так відбувається вже довгі роки, тобто з чотирнадцяти років до моменту фільму, де ми його бачимо, не пам'ятаю, там, здається, не говорять, чи, можливо, говорять, ну, умовно, хай йому буде тридцять п'ять років, от з чотирнадцяти до тридцяти п'яти весь сенс його життя – це забезпечувати свою родину. Тобто він не робить нічого для себе, не робить для себе нічого класного, того, що йому хочеться, він тільки працює. Ем, через те він навіть не помічає і не може отримати задоволення від тих класних речей, які в нього є. Йому подобається його робота. Ми бачимо, що він досить такий старанний співробітник, його люблять, його цінують, його цінує його родина, але ми бачимо, що він не отримує від цього задоволення. Ем... Тобто через таке повне загруження в роботу е, і в таку, знаєте, цінність напів його особисто, так, піклування про близьких, напів е, компенсаторну, як на мене, так, що в нього є оця повинність, ви можете подивитися відео про повинності е, і дізнаєтеся про це більше, що в нього є така, знаєте, негнучка, негнучке переконання про те, що я маю про них піклуватися, я маю забезпечувати сім'ю. Ми маємо отакий його стан. І в якості захисного компенсаторного механізму через те, наскільки зараз сіре його життя і позбавлене якихось радощів, він використовує дезадаптивну мрійливість або нав'язливі мрії, ще є такий термін. Це не офіційний діагноз, це не є якимось визначеним в ем ка бе там десять чи одинадцять ем, діагнозом, проте є такий термін, який насправді дуже відгукується багатьом людям. Це такий стан, коли ми мріємо настільки багато і наші мрії настільки яскраві, ми так сильно в них занурюємося, що вже не, не можемо, це заважає нам жити наше реальне життя, це заважає нам вирішувати якісь проблеми, які у нас виникають, тому що ми йдемо в ці мрії, так? Це заважає нам вибудовувати стосунки, і ми бачимо, як Уолтер Мітті через те, що він загружається, погружається в ці мрії, занурюється в них, ми бачимо, що це заважає йому і у спілкуванні з дівчиною, яка йому подобається, і у спілкуванні з начальником новим, тому що він просто якось виключається, так, і оцей новий такий злий начальник насміхається через це над ним. Тобто це заважає йому в реальності класно проявлятися і бути е, таким же класним, яким він є в своїх мріях.
Я тут. Я, я взагалі визначаю.
Віщайте?
Я визначаю, де мають бути розміщені фотографії.
Пробачте, я почав засинати і перестав слухати.
А ви знаєте, кому личить борода? Дамблдору, а не вам.
Алло? Алло? Хто ти такий?
Нічого поганого в мріях немає, так, але мрії, які заважають реальному життю, це все ж таки є проблемою. І тут ми досить чітко бачимо, що у Уолтера Мітті це є таким захисним механізмом, компенсаторною такою стратегією для того, щоб компенсувати відсутність життя за цінностями, так, і якихось цікавих подій, відсутності їх в реальному житті. До кінця фільму ми бачимо, що його оці нав'язливі мрії і оце е, покидання реальності заради мрій все знижується і знижується. Я впевнена, що його мрії, що він все ще залишився мрійником, так, але це вже перестало йому бути якраз в мінус. І зараз поговоримо якраз про те, яким чином йому це вдалося. Двигуном сюжету є загублений негатив від відомого фотографа. Уолтер Мітті відповідальний за всі негативи, і в якийсь момент дуже важливий негатив, який мав піти на обкладинку журналу, останнього е, друкованого журналу, е, в якому він працює, він губиться, і йому потрібно його знайти. Цей фотограф постійно подорожує, і через це Уолтеру Мітті для того, щоб його знайти, треба дуже багато провести розслідувань. Він відвідує, врешті-решт, багато країн, багато небезпечних локацій. І всі ці подорожі, всі ці е, дії, які він робить, чим далі він йде цим шляхом, тим більш відкритішим він стає, тим більш він проявляється, тим більш він стає сміливішим. Чому так відбувається? Як на мене, тут є дві причини. Перше – це поведінкова активація. Другий момент – це не просто поведінкова активація, це поведінкова активація, яка працює згідно цінностей. Після смерті батька головний герой не катався на скейті, не подорожував, не робив якихось, знаєте, таких крейзі штук, але це не перестало бути його цінністю, це не перестало бути для нього важливим. Він перестав йти назустріч пригодам, але це не перестало бути його цінністю. Так, у нього купа пригод у мріях, але цінності – це завжди про дії. Якщо наші цінності, так, розуміння, для мене важливі е, пригоди, для мене важливий саморозвиток, для мене важлива сім'я – це такий напрямок, Але якщо ми за тим напрямком не йде, не робимо, не, не йдемо, не робимо жодних кроків, то це не буде відчуватися як життя згідно цінностей. Так, наших мрій недостатньо, наших думок недостатньо для того, щоб ми відчували, що ми живемо е, цінносно орієнтоване життя. Саме тому, м- коли він починає діяти, починає робити якісь кроки, він нарешті до цих цінностей повертається. А це дуже важливо, нам дуже складно відчувати себе щасливими, повноцінними та наповненими, якщо ми не слідкуємо за своїми цінностями. Як я і сказала, дуже важливі <clears throat> в цьому моменті дії. Так? І саме тут спрацювала оця поведінкова активація. Що таке взагалі поведінкова активація? Поведінкова активація – це є окремий психотерапевтичний напрямок для роботи з депресивними станами, але також це окрема техніка, яку використовують, наприклад, в когнітивно-поведінковій терапії та в різних інших напрямках, також для роботи або з депресією, або просто з пониженим настроєм. Для того, щоб пояснити, як працює поведінкова активація, мені дуже подобається така метафора низхідної спіралі. Що таке низхідна, низхідна спіраль тут? Це такий ем, процес, коли у нас є, наприклад, якась ситуація чи якась складна думка, щось таке негативне, що запускає у нас негативні думки, ем, наприклад, нічого не має сенсу, це у нас викликає, наприклад, емоцію якоїсь безвиході, тривоги, переживань, суму. І в цьому стані нам здається так, я нічого вже не хочу, вже нічого не має сенсу. Так? Ми не робимо нічого важливого, того, що приносить нам задоволення. Якщо ми не, якщо ми не робимо чогось, що нам приносить задоволення, наш стан погіршується. У нас знову виникає, наприклад, такий е, сум, апатія, е, що в свою чергу викликає негативні думки, і таким чином ми отак спускаємося. Тобто одні, одні якісь ем, думки, якийсь певний стан запускає процес, коли ми тільки погіршуємо, погіршуємо, погіршуємо свій стан. Знаєте, є такий момент, що іноді ми чекаємо, поки нам щось захочеться робити, але тут треба розуміти, що от в такому стані, звичайно, є моменти, коли нам дійсно нічого не хочеться робити і не треба, коли ми втомлені і так далі. Але якщо ми кажемо про такий, про таку ситуацію, де є оця низхідна, низхідна спіраль, нам не потрібно чекати, тому що наша бездіяльність, вона лише помножує наші негативні думки та наш негативний емоційний стан. І процес поведінкової активації, він е, заточений під те, щоб ми пішли у зворотньому напрямку. Так, коли ми починаємо діяти, отут наша м, в поведінковій активації направлена саме на дії. Через дії покращувати наш стан, Відчу-, давати собі оце відчуття того, що я щось роблю, чимось займаюся, роблю щось корисне, роблю щось приємне. І таким чином ми починаємо і продукувати якісь нові думки, більш позитивні, і покращуємо наш ментальний стан. В момент, коли Уолтеру Мітті стало необхідно зробити якісь дії і багато нових для себе дій, які знаходяться поза його звичайною рутиною, він якраз і активувався, так, він пішов у зворотньому напрямку, він пішов наверх, він відчув, наскільки він е, крутий, як багато всього він може. І це спровокувало те, що він вже став крутим не лише в своїх подорожах, так, він повернувся до своєї рутини, і там так само він зміг дати, дати відпір, відсіч своєму начальнику, він зміг покликати на побачення дівчину, яка йому подобається, і так далі.
Я розумію, ви мусите робити те, що вам наказують. Та козлом бути не обов'язково. Зробіть такий плакат. І роздайте роботодавцям.
Звичайно, нам не потрібно їхати в Гімалаї і дивитися на якихось леопардів і тигрів для того, щоб відчути ефект цієї поведінкової активації. Так? Все залежить від вашого стану. Якщо у вас стан дуже депресивний, вам не потрібно робити щось неймовірне, потрібно почати, не знаю, з того, щоб піти почистити зуби, або, е, не знаю, помити посуд, або помалювати хоча б п'ять хвилин чи почитати три хвилини. Цього вже буде достатньо. Звичайно, якщо у вас такий субдепресивний стан, треба буде планувати щось інше, щось таке більш складне, але так само нам не потрібно, знаєте, одразу брати якісь неймовірні висоти для того, щоб відчути оцей ефект поведінкової активації. Це доведений метод, і насправді я вчора, поки шукала інформацію для цього відео, поки готувалася, знайшла дуже класний такий робочий, ну, напевно, це не зошит, робочий лист, хай буде, для роботи з поведінковою активацією. Я його сьогодні запощу в свій канал, тому кому цікаво, я залишу ссилочку на цей пост під відео, тому запрошую вас, це дуже-дуже класна техніка, і навіть якщо у вас там не депресивний стан, вона все одно може дуже-дуже класно спрацювати. Так, вона нас направляє на е, дії, які нам подобаються, приносять задоволення, на дії, які є для нас важливими, корисними. Це все разом може давати дуже класний ефект. Ще згадала дуже класний момент. Там був момент, коли він все ж таки знаходить цього фотографа, і цей фотограф, він, як це, фотополював на якогось гірського дуже е, Леопарда, якого дуже рідко можна побачити, і він його бачить, але врешті-решт не фотографує. Він каже про те, що іноді фотографуванням і намаганням, цими спробами схопити момент ми можемо втратити щось для нас важливе. Так? І це якраз для мене про такі техніки усвідомленості, про е, це мистецтво бути тут і тепер. І це дуже важливий момент, якому Уолтер Мітті навчився, так, і ем, я думаю, що також це могло вплинути на покращення його стану.
Коли ти будеш знімати?
Я не завжди знімаю. Часом просто насолоджуюсь. Просто дивлюсь і насолоджуюсь. Не люблю відволікатися на фотоапарат.
Таким чином, що, на що в цьому мотиваційному фільмі ми можемо звернути увагу і що нам може допомогти в реальному житті покращити свій стан. Можливо, ми не е, потрапимо на обкладинку, сорі за спойлери, е, свого журналу, в якому ми працюємо. Можливо, ми не побуваємо в якихось неймовірних місцях, але завдяки цим порадам, завдяки цим технікам ми дійсно можемо покращити своє життя. По-перше, це усвідомленість, так, про що я щойно говорила, про мистецтво бути тут і тепер, не улітати кудись, не улітати в майбутнє, не улітати в минуле, а бути тут і тепер і насолоджуватися моментами свого життя. Це один момент. Другий момент – це знання про поведінкову активацію, знання про те, що якщо ми через свій поганий стан нічого не робимо, скоріш за все, наш стан лише погіршиться. І так, це може бути неймовірно складно. Я розумію, що на початкових, особливо етапах, це може бути дуже складно, але саме діями ми можемо свій стан покращити. Ви можете м- прослідкувати за собою, можете написати в коментарях, чи бувало у вас таке, коли ви, наприклад, дуже не хотіли щось робити, не знаю, вам було, у вас був жахливий настрій, ви нічого не хотіли робити, і потім ви або збираєтеся з силами, йдете на якусь прогулянку, чи йдете хоча б просто в магазин, чи щось починаєте робити, або вас витягують ваші друзі чи ваш партнер, і ви розумієте, наскільки отой паскудний настрій швидко перетворився в настрій хороший, наскільки швидко ви почали отримувати задоволення від тієї активності, яка просто викликала у вас неймовірну злість і відразу, коли ви думали про неї як про ідею. Таким чином це і працює, так? Чим більше ми додаємо активностей, тим краще наш емоційний стан, тим краще наш настрій, тим більш позитивними будуть наші думки, які дуже є важливими. І третій момент – це цінності. Цінності – це наша внутрішня опора, це наш внутрішній величезний ресурс. І якщо ми йдемо за своїми цінностями, це завжди буде відповідно класно впливати на наш стан. Якщо ж у нас є певні цінності, але у нас е, чомусь не виходить, або ми зосереджуємося лише на одній цінності, а інші цінності у нас йдуть на задній план, то, скоріш за все, ми будемо відчувати це незадоволення. Тобто дуже-дуже важливо знати, що ж для мене важливо в житті. Ви можете загуглити просто, знаєте, список цінностей, подивитися на нього і просто спитати себе, а що мені з цього відгукується, що з цього важливо для мене? Подивитися на те, що для вас важливо, і спитати себе, як часто я роблю щось, що відповідає цій цінності. І для мене велика цінність родини. Як часто я дзвоню своїм родичам, як часто я питаю в них, як справи. Для мене цінність саморозвиток, коли я щось в останній раз робила для цього. Для мене цінність творчість. Коли в останній раз я робила щось творче, коли я в останній раз малювала, вигадувала щось і так далі. Тобто дуже важливо, щоб ми робили певні дії, які відповідають нашим цінностям. Недостатньо їх просто знати. Так, і недостатньо проявлятися лише в одній. Їх дуже багато зазвичай, ну не дуже, але <laughs> їх певна кількість, дуже рідко в людини лише одна цінність. Тому важливо пам'ятати про це, так, не губитися, або періодично, знаєте, так, чекати себе і питати, так, ось що для мене важливо, я тут по всім фронтам закритий, чи в мене десь є якась прогалина, яка може впливати на мій стан. І якщо вона є, що я можу зробити для того, щоб її зменшити? На цьому все. Всім дуже дякую за перегляд, буду неймовірно вдячна за лайк, коментар, поширення цього відео. Я вас запрошую, знову ж таки, в свій Telegram-канал, в якому буде робочий лист, так, для роботи з поведінковою активацією самостійною. Але тут треба розуміти, що якщо ви розумієте, ваш стан дуже складний, варто звернутися до спеціаліста, психіатра або психотерапевта. Всім ще раз дякую і до наступних зустрічей. Па-па!